В історії ХХ століття Голодомор 1932-33 років в Україні посідає особливе місце. Це трагедія багатомільйонної нації, трагедія, яку протягом десятиліть ретельно приховували, заперечували, не визнавали. За 17 місяців, а саме в період з квітня 32 по листопад 33 в Україні загинули мільйони людей. Щороку наприкінці листопада, а саме у третю суботу місяця, сотні криворіжців сходяться до пам'ятника жертвам Голодомору та політичних репресій, що по вулиці Лермонтова, аби вшанувати пам'ять тих, хто 80 років тому у період з 32 по 33 загинув від страшної смерті, від голоду. Деякі з тих, хто прийшов сюди, пережили його на власній долі. Деякі знають про це з оповідей дорослих.
Це була дуже страшна подія, коли були врожаї, але, ну, людей у селах забирали хліб, забирали, це були дуже-дуже тяжкі часи, сталінські репресії, був геноцид проти українського народу.
Моя бабуся теж була, голодувала. І сьогодні цей день дуже важливий. І сльози, музика грає, і сльози течуть самі собою.
Я 28-го года рождения, мне было 5 лет. У нас семья была из пяти человек. Все были пухшие с голода. Я был ребенком, что-то черное было, какие-то лепешки, что-то там было. Был какой-то суп, но я был ребенок, и я его не хотел кушать, я его не мог кушать, что-то он был горький.
На урочистому заході були присутні представники міської та районної влади, громадських організацій, церкви, учнівська та студентська молодь, небайдужі мешканці міста.
Такие мероприятия проходят во всех районах. К этим мероприятиям мы привлекаем как ветеранов, так и молодежь, для того, чтобы они росли, учась на этой истории, для того, чтобы такого впредь никогда просто невозможно было повторить.
З-поміж безлічі інших заходів найскорботнішим та найзворушливішим можна без сумніву назвати саме цей. Жодних промов, короткий вступ диктора і хвилююча хвилина мовчання. Рівно о 16-й у вікнах криворіжців засяяли свічки як символ вічної пам'яті про загиблих та надзвичайно болісного нагадування для живих.